Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні в нас покупочки. Щось акційне, щось без акції, але завжди те, що потрібно. От. І того сьогодні в мене чек на 1213 гривень. Ось з доставочкою за 1 гривеньку. Як бачимо, відразу передбачення: готове інколи краще за ідеальне. Можливо, ми також деколи щось готове використовуємо. От, хоч і тут є готове, і йогурти готові, і печиво готове, так що і таке робимо. І того, дівчатка, дивіться, що в нас по наших покупочках, дівчатка, хлопці. От, крупа сьогодні в нас гречка на акції, дуже гарна. Це Ситий двір, дуже гарна скидка, 26,99 була гречана крупа. Рис також був на акції, це круглий рис і коштував 49,99. Ну, як завжди, сметана нашого з Хмельниччини виробника Деражня. От, стакан. Сметана в нас 49,99. Ось такий ось йогурт беру. Не солодкі такі надто ці йогурти, не, я кажу, подобається, що не такі вони аж дуже солодкі, тому беремо ці йогурти. Йогурт коштував 27,99. Зелений салат, ось такий мікс зі шпинатом був на акції. От, і коштував нас 44,99. Багет гречаний, мій любимий, також був на акції. І сьогодні він коштував 25,89. Ось таке ось печиво. Також було на акції 17... Ні, це хіба печиво без акції було. Ну, печиво 17,99. От, круасан точно був на акції, це для внученьки. От, любить вона ці круасани, 18,99. Рибку взяла дівчатка, хек. Це філе морожене в глазурі. Звісно, там цієї глазурі, дівчата, як воно се розтопе, ну, ви, мабуть, самі все добре знаєте, то там і рибки цілий шиш. Але таке, ну що зробиш, все дорого. Рибка в нас коштувала 197,41.
От, далі в нас на акції були корми. Те, що є на акції, те беру, дівчата. Взяла шебу, 6 пакетів ось з лососем і 10 пакетів курка яловичина по 12,99 на акції. Ітого 6 пакетів 77,94. Так, а решту де там той? Зараз, зараз гляну. Ну, потім найду. Ну, це все на акції по 12,99, найду суму потім. Сир моцарелла. Також ми таке любимо. <laughs> А хто не любить, дівчата? Всі люблять. Сир моцарелла. Ні, спочатку в нас кисломолочний. Кисломолочний сир білоцерківський 9%, 60 гривень 49 копійок. Далі моцарелла по 49,90. Ітого 99,80 за два. Взяла ось такий ось цікавий йогурт, ніколи раніше не брала. Бачите, абрикос і липовий цвіт. Дуже мені самій цікаво, як той липовий цвіт там смакує чи пахне. Ну, подивлюся. <laughs> І йогурт такий у нас коштував 26,99. 200 грам ось тут ромашечки взяла рошенівської. Ну, це ніяк. Марципанового батончика немає, то буде ромашечка. Ну, хоч 200 грам, ну треба себе, я кажу, побалувати, як то кажуть. Ромашка 200 грам по 179 кілограм, 37,23. Так, соус у нас був на акції соєвий. Це якийсь, бачите, з водоростями комбо. Ось такий ось соєвий соус коштував 24,99. Олія також була на акції і коштувала 48,99. От, ось такий ось. Так, чекайте, що тут далі? Хлібчик. Ще, дівчатка, гарячий, бачите, спотів. Спотів там хлібчик, він ще гарячий. Бездріжджовий з висівками 26,99. Авокадо. От, авокадо в нас 44,99. Ще ось такий ось йогурт з чорницею. І йогурт з чорницею в нас коштував 32,99, бо там той менша упаковочка, а це більша, якби цей грами.
Ага. І крекер солоний тук, це також з сиром. Це моя внучечка любить, це саме для неї 32,99. І дійшла до корму. До цього, що кажу, він на акції по 12,99, тут 10 пакетів, 129,90. Так, і що ми ще взяли? Взяли ще ось такий ось сир на маску. Класичний, 54,99, це по акції. Ну і того паніровочні сухарики. Казала чи не казала, паніровочні сухарики в нас 38, це з вяленими томатами. Сухарі такі на акції, але вони досить дорогі, навіть якщо на акції. 30, так, чекайте, де ті паніровочні? 38,99. І того послуга доставки гривеньку, пакет 5,90. Цього разу скажу вам, дівчата, що минулий раз казала, що порахували мені два пакети, хоч насправді привезли все в одному пакеті. Я кажу, звісно, треба все перевіряти, але це неможливо на порозі взяти в людини пакет і все перевірити. Але я зателефонувала на гарячу лінію, ну і сказала, я кажу, звісно, 5,90, я не збіднію на 5,90, але це неприємно, тому що так не має бути. Пораховано два пакети, хоч насправді привезли все в одному пакеті, ну і там ще можна було написати побажання свої. Я написала, що хотілося б, щоб вони більш відповідально відносилися до доставки продуктів, тому що кидають все підряд, не дивлячись, що щось важке, його треба, звісно, поставити на низ, щось делікатне поставити зверху, щоб воно мало товарний вигляд, щоб не пом'ялося, бо ж за це ми платимо гроші. То цього разу все дуже гарно було упаковано. Дивіться, і багет запакували гречаний в пакет, хоч минулий раз привозили без пакета. Хлібчик також в пакеті, все важке, крупи, от корми були, все, риба, я маю на увазі хек, це все було на низу, все, я кажу, олія, там таке зверху, що поделікатніше, все поставили, все врахували. Бачите, так що побажання наші читають, дивляться, відстежують. І я вам скажу, що також мені повідомили, що тих 5,90 за той пакет мені зарахували бонусом на, якби на картку, ну, на накопичення. От і все. Так що проблема вирішилася, вибачилися і таким чином поступили. Це дуже добре. Так що, дівчатка, в нас сьогодні ось такі ось покупочки.
От, будемо готувати, смакувати, чого і вам бажаю, дівчатка, щоб ви всі могли собі, дівчатка, хлопці, ну, хлопці мають заробляти гроші, а дівчатка мають мати можливість купити те, що потрібно до хати. От. І я вам всім цього бажаю. Всі будьте здорові і всім до зустрічі!